Доброго дня всім, хто дивиться зараз це відео. Дмитро, Паломницька служба Святині України, місто Київ. Як бачите з цього відео, я знаходжусь в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Сьогодні 24 серпня 2024 року, День Незалежності нашої любої держави України. З чим я вітаю всіх, хто зараз, повторюся, дивиться це відео. Відео знімається не тільки для привітання з Днем Незалежності, відео знімається для того, щоб ви пересвідчили, що лавра відкрита, що можна їхати і, звичайно, їхати в наші поїздці. В нашій поїздці з Києва, яка відвідує не тільки Почаївську лавру, ще відвідує монастир Духа Святого, монастир Святої Праведної Анни з джерелом і купелю, в якій ви будете звершувати омивання, і місто Кременець жіночим Богоявленським монастирем. Під час війни наші поїздки здійснюються регулярно, майже кожні вихідні з Києва. Тому замовляйте нашу поїздку, мій номер телефону ви зараз бачите в себе на екрані. І до зустрічі в наших поїздках в Почаїв.